Це команда, яка працює разом вже близько п'ятнадцяти років, а я з ними працюю вже дванадцять років. Наша компанія загалом має три напрямки: вирощування картоплі, переробка картоплі на крохмаль і третій новий напрямок – це переробка крохмалю на біополімери. Цей напрямок тільки розпочинається. Наше виробництво складається з трьох основних компонентів. Перше – це сировина, друге – це вода і третє – це обладнання. Картопля надходить на нашу територію здебільшого почищена або взагалі помита. Після чого вона натирається і подається в вологий процес, де вона розділяється на крохмальне молочко, клітковину і картопляний сік. Картопляне молочко йде на стадію рафінації, концентрації і надходить на дільницю сушіння. Напевно, найбільшою цінністю нашої компанії є колектив і люди. Загалом у нас близько сорока працівників, які здебільшого виконують роль операторів механізмів. І знайти людей, які знають таке виробництво, практично неможливо. Відповідно, ми беремо людей здібних і вчимо. У дві тисячі двадцять другому році експорт складав сімдесят п'ять відсотків. У дві тисячі двадцять третьому році практично десь такий самий відсоток ми експортуємо. Загалом на сьогоднішній день наша продукція продається в понад двадцять країн. Ми, попри все, розвиваємо наше виробництво, збільшуємо обсяги для того, щоб виробляти якомога більше якісного продукту і експортувати в Україну, тим самим показувати в нас на практиці, що ми робимо для того, щоб ця країна стала краще.
Створюй, масштабуй, інвестуй, розвивай експортний потенціал України. Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео.